Після вчорашньої зливи усі вибоїни на Навроцького залиті водою. Водії крадуться один за одним. На свій страх та ризик підкорюють водні бар'єри. Щось крім лайки від водіїв почути складно.
Я їду на тільки пониженій передачі і пробую. Мені здається, що це полігон. Я коли служив в армії, то, то, то полігони, так то для випробувальні, а не дороги.
Цю вулицю мали закрити на ремонт віднині. Щоправда, як кажуть комунальники, погода втрутилася у їхні наміри і доводиться змістити графіки. Тож відновлювати дорожнє покриття та влаштовувати водовідведення тут будуть у найближчі дні, адже вже до сьомого вересня дорога має бути здана повністю.
Ця вулиця вже давно потребувала ремонту і вже її далі просто неможливо було відкладати, тому що з кожного року все недостатньо коштів, і ми так з року в рік там проводили там підсипку відфрезерованим асфальтом для того, щоб можливо було проїхати, але вже прийняли таке рішення, що цього року вона повинна, що потрібно зробити.
А це вулиця Богданівська. Тут планується повна реконструкція дороги з заміною підземних комунікацій, хідників та дорожнього покриття. Бруківку мають замінити на тришаровий асфальт. Роботи тут розпочалися. Наразі під'єднують лише каналізаційні мережі. Нині для цього мали закрити перехрестя тракту Глинянського з Богданівською. Але погода також завадила роботам. На тому й завмерло.
Ми просили аванс у розмірі тридцять відсотків. Ми до робіт приступили, авансу ще поки що не отримали. І якщо буде, ну, профінансовано ці роботи, то ми наступного тижня, може через два тижні приступимо до влаштування дорожньої основи.
Підрядники обіцяють, якщо гроші будуть, за півтора місяці Богданівська на ділянці від тракту Глинянського до Кривчицької дороги матиме цивілізований вигляд. Ціна питання – сімнадцять з лишком мільйонів гривень. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.